Уламки ворожих ракет і дронів досі знаходять на Львівщині. Це наслідки однієї з наймасованіших атак по регіону. В військовій адміністрації просять не наближатися до підозрілих предметів і відразу викликати поліцію. Власне, Львів оговтується від суботнього обстрілу. Три житлові будинки зазнали значних руйнувань. І біля одного з них зараз працює кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Готова про все розповісти наживо. Марічко, вітаю. Отже, де зараз перш за все мешкають люди із цих поруйнованих будівель і що кажуть, чи можна буде будинки відновлювати і з часом до них повертатись?
Вітаю, Свята. Ми зараз на вулиці Олени Степанівни, і, як бачите, цей будинок, де був один із головних прильотів, відновити не вдасться. Такі висновки експертів, адже конструкція аварійна. І можете глянути, які наслідки атаки дронів ніч на суботу. Частини будинку фактично немає. Зараз тут працюють комунальники, мешканці продовжують забирати речі з квартир. Проживати тут неможливо. Ми поспілкувалися з паном Русланом. Він 2 роки воював, а зараз показав нам свою зруйновану квартиру.
Ця війна за мною ходить. Був там 2 роки, тепер звільнився і сюди, бачите, прилетів. Ну, але саме головне, що всі живі. Тимчасово в готелі ми живемо, та й одночасно підшуковуємо.
Деякі мешканці, чиї домівки зруйновані, перебралися до родичів, інші тимчасово живуть в готелях коштом міськради. Їм також обіцяють допомогу на оренду квартир та купівлю житла.
Тут 7 сімей проживали, 7 квартир. Ми проговорили з мешканцями, вони отримують кошти за кожен метр квадратний. Це буде орієнтовно 67 тисяч гривень за метр квадратний і зможуть собі придбати якісне помешкання.
Загалом від обстрілів постраждали майже півсотні будинків, півтисячі вікон вибиті і ще 2 будинки в такому ж стані, як цей на Олени Степанівни, але інші підлягають відновленню, кажуть експерти. Тут поряд також є офісні приміщення, де працювали малий і середній бізнес. Усе обладнання і товари згоріли вщент. Їм теж місто обіцяє допомогу. Нагадаю, у суботу вночі Львів пережив одну з наймасованіших дронових атак. Люди кажуть, вибухало кожні кілька хвилин, але усі мешканці цього будинку були в укритті, ушпиталили одного чоловіка.
Тим часом сьогодні прощаються із загиблими під час атаки на Чернівці. 26-річну жінку хоронять у Заставній та 43-річного чоловіка у селі Будилів. Він родом із сусідньої Івано-Франківщини. В лікарні ще четверо важко поранених і стан 44-річної жінки критичний. В ніч проти суботи досі відносно спокійні Чернівці вдруге за тиждень зазнали масованого обстрілу від початку повномасштабної війни. Ворог обстрілював місто чотирма шахедами та ракетою і цілив по цивільній інфраструктурі. Чернівчанам, чиї квартири пошкоджені, запропонували тимчасово переселитися до гуртожитку. Ось така ситуація, Свята.
Дякую тобі за ці подробиці. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик зі Львова, де долають наслідки масованого обстрілу в ніч проти суботи. Ну і тим часом прощаються з загиблими від обстрілу у Чернівцях по Буковині. Нагадаю, ворог теж бив у суботу.